Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Ви слухаєте «Добровольці» – подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я, Аліна Сарнацька, сержант зе ес у, до повномасштабки була аспіранткою з соціальної роботи, і у нас сьогодні в гостях чудовий військовий Максим Курочкін, відомий драматург. Доброго дня!
Добрий день, бажаю здоров'я.
Дякую, що долучилися, дякую, що ви погодилися на участь в такому простому подкасті. Розкажіть, будь ласка, про те, що ви робили до повномасштабки, там, наприклад, в двадцять першому році, чим ви займалися, як це бути драматургом в двадцять першому році?
Дивіться, ну, в принципі, я готувався до того, що треба йти добровольцем, коли Путін попре, тому що попереднє моє життя складалося так, що я довго жив і працював в Москві, і, звісно, розраховуючи на те, що я е, допоможу тим людям е, зробити прогресивний театр, який буде за демократію, за, е, за якісь цінності людські, і, ну, що е, якимось чином я буду впливати на те, що ця країна звільниться від своїх, від своєї карми. Але цей план, як ви бачите, не спрацював, і тріумфально він не спрацював, тобто і мій план на життя був розбитий, тому, звісно, виразити все, що я відчуваю до тих людей, я міг тільки одним способом, що коли вже от таке почнеться, то тільки автомати, тільки вперед.
Тобто ви в двадцять першому знали, що буде велика війна?
Так.
Це прозріння людини, яка пише сюжети, чи це просто досвід?
Дивіться, ну, з одного, тут є дві, е, от коли я чую таке питання, мене розриває, тому що з одного боку я е, маю історичну освіту, е, все ж таки, і в мене жодних ілюзій з приводу Рашки не було. Е, і з дитинства, тобто з початку дев'яностих я писав, е, писав сюжети, писав е, п'єси, які так чи інакше обігрують цей, цей конфлікт і дають такий невтішний прогноз. Це раз. Але в мене, в мене була ілюзія, що ми проскочили, що на початку дев'яностих, от той момент, коли це мало статися, ми пройшли, і, і далі є шанс, є шанс бути от тими самими тими, хто вижив. Тобто, що не треба буде вмирати, а треба буде просто жити в цікавому новому світі, конкурувати на рівні сенсів.
Що ви робили двадцять третього лютого? Приблизно.
Ну, що ж, приблизно, я пам'ятаю, я спілкувався з сценарною групою, ми обговорювали розвиток кінопроєкту.
І двадцять четвертого?
двадцять четвертого, ну, коли я почув вибухи, я пішов, наповнив ванну, дав батькам ще поспати, щоб трошки менше в них була війна. Так почав потихеньку збиратися, бо, звісно, хоча розумний розумний, але цю наплічник не зібрав, звісно.
І скільки, скільки часу ви збирали наплічник?
Це велика історія. Справа в тому, що я обіцяв колись в чотирнадцятому році, коли я приїздив до Т Ц К, бо я отримав повістку і приходив до Т Ц К, прийшов цей, як його,
В Л К?
ну, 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 да, да, це, ну, медогляд, як за радянською термінологією.
Так.
Я пообіцяв, що якщо от почнеться повномасштабка, я прийду. Тобто мені треба порішати свої якісь питання, а написав, що як почнеться, то прийду в перший день. Ну і тому зранку там перевірили бомбосховище, натягали води, трошки там сміття прибрали, щось так переконалися, що батькам є куди спуститися, і поч- почалапав до, до військкомату, тоді ще так в мене в голові він називався. Там зустрів одного чемного якогось кулеметника чомусь з дуже великим кулеметом. Спитав його, де там дають автомати, він зробив такий театральний жест «Welcome». От, і я welcome потрапив в невеличку чергу, яка там, ну, п'ятнадцять осіб, здається, я порахував заради цікавості, і щоб на той випадок, коли ви спитаєте, щоб це була точна історична штука. І там були досить такі, досить серйозні дядьки, які вже чітко знали, куди вони йдуть, що робить і як робить. І, і оце, звісно, ну, фантастично. Тобто нам варто захищати цю країну, в якій ми живемо, тому що от мій власний досвід, що він каже? Я ж як людина, яка ще служила за совка, я знаю, що якщо ти зайшов у військкомат, ти вже звідти, ну так, тебе не випустять, от просто так, тоді б такого не було. Я прийшов в воєнкому, ну і так кажу, ну от так я обіцяв прийти от до, до десятої, але ж І батьків там трошки не, не прилаштував і не зібрався, там, каже, ну, тобто є якісь там ще кілька годинок мені треба. Він каже, друже, будеш готовий, при, прийдеш. І оце, оцей елемент довіри, який, ну, мене вразив, от чесно кажу, тому що це був... Я розумію, що цей досвід не масштабу, не в кожного такий досвід, тобто і не з кожним так розмовляли, і, можливо, на наступні дні розмовляли якось по-іншому, і, може, зараз розмовляють якось по-іншому. Ну, мій досвід саме такий.
І що ви робили наступні півроку в армії?
А, ну, спершу, от двадцять п'ятого я вже був, вже записався до лав тероборони, отримав автомат. В першу ж ніч ми висунулись на якісь рубежі, де ми мали щось захищати. Якісь об'єкти в Києві ми охороняли. Потім, коли стала загроза захоплення Києва, зменшилась, і навіть я не встиг потрапити, хтось встиг, вже в Ірпінь я не встиг. Потім нас перекинули під північні рубежі, а потім, ну, мав честь трошки е, таки потрапити до, при, прийняти участь в якихось бойових ситуаціях на в Луганській області. Е, от.
В ролі кого?
Ну, командира відділення.
Ви офіцер?
Ні-ні-ні, я сержант.
Сержант. А чому вас поставили командиром відділення, як ви це бачите?
Е, ну, тільки тому, що я сержант, мабуть, <laughs> тільки тому, що...
Ну, може, ще щось таке, досвід, я не знаю, розумний погляд.
Та ви знаєте, ну, в нас ротою командував спершу рядовий, тому сержант, командир відділення, це означає, що його військова кар'єра <laughs> дуже не цікавить.
Окей. Е, і як ви почувались? Чи думали ви про те, як ви будете описувати ці події? Як проявляється драматург, коли він стає командиром відділення?
Аліно, ну, тут думав я весь час, і, розумієте, і проблема в тому, що я нічого не міг писати, і я досі тільки відновлююся якимось чином. Тобто цей масштаб того, що відбувається, і того, що я побачив, пережив, і як це з одного боку не так, як я уявляв, а з іншого боку так, як я уявляв. І це такі, такі грандіозні теми і такі грандіозні сюжети, що мені потрібен весь час.
Наразі я військовослужбовець, тобто я сподіваюся, що ми ж не будемо говорити далі тільки про, про мене, тобто в, в, я хочу дуже багато часу, щоб це, про все писати.
Тобто після дембеля.
Після дембеля, да.
Окей. А після цього ви почали служити в військовій частині, яка займається, я не знаю, там, медійними проектами.
Ну, це ж не, не так одразу було, там кілька ітерацій, був, був там поранення в мене смішне, але ну там теж і його знецінювати не варто, тобто все рівно це досвід, і свою маленьку краплинку я мав честь пролити за, за, за Україну. О, мене дивує одне, розумієте, от просто про що, тобто я як військовий, звісно, такий, такий собі, а, але де знаходять силу ті люди, які роблять це знову і знову? От мій мозок відновився десь от після тих бабахів і, і реальної от цієї стрілянини, ну, десь через півтора роки. Тобто я так от спостерігаю, що я вийшов на е, нормальний рівень складання літер в слова, в літер в речення, розумієте? А, а як е, люди, по-перше, продовжують це знову і знову і знову робити, це, це грандіозний подвиг, це, е, ну, це величезна подяка от цим справжнім героям, які е, не рефлексу, ну, рефлексують, всі ж, всі ж вже розумні, тобто нема, нема дурних, е, і, і величезне здивування тими, хто може не тільки е, бути військовим, але й писати, і класно писати. Це, звісно, знімаю капелюха.
Кого ви порадите з військових? Хто ці люди, які класно пишуть?
Дивіться, тут от точно ні, тому що я когось забуду, когось не скажу. Моя невеличка, невеличка зона адекватності – це сучасна драматургія, розумієте, українська, і там я більш-менш можу свою якусь експертну оцінку давати, а прозу читаю, ну, значно менше, ніж то, вона того варта.
Чому люди, які раніше не писали, коли стають ветеранами після війни, часто після демобілізації або навіть в процесі, починають писати або робити щось інше, я не знаю, грати на гітарі? Що, що їх змінює?
Ну, грандіозне, грандіозне питання. Ну, гадаю, що творчість – це і є справедлива форма існування, розумієте? Тобто це і є існування, це і є те, для чого ми прийшли в цей світ, як би це... Ну, це, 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 ну, це гра, за великим рахунком, розумієте? Ми, ми з'явилися в цей світ грати. І коли-небудь ми побудуємо людство на цивілізацію, на принципах гри і будемо безкінечно насолоджуватись цими, цією грою в бізнес, грою в кохання, грою в якусь соціальну активність, наприклад, розумієте. Це ж чудово.
Заради чого ви конкретно пішли воювати?
Ну, щоб вони не прийшли, щоб тут не було крові, щоб тут не було їхньої логіки, їхньої, їхнього духу, врешті-решт, розумієте, щоб наші міста були убезпечені від, від того хворого світобачення, щоб діти жили в, без булінгу, без, ну, врешті-решт, щоб відбулася українська цивілізація в тих формах, в які я вірю, в, щоб реалізувався той потенціал, який є в українців наповну, і він був, щоб ми дихали сильно, глибоко і, ну, творили чудове мистецтво і чудову країну.
Як ви почуваєтесь через два роки в армії зараз? Що вам дає сили вставати зранку, продовжувати службу?
Дивіться, ну, мені пощастило, це тому тут е, казати, я роблю так чи інакше те, що б я робив, якби я був в цивільному, ну, тільки, тільки я б робив, може, за гроші, но, а зараз...
Ну і не тільки, можливо, в цьому різниця. В підпорядкуванні, в якихось...
Да, в підпорядкуванні, там, може, якось щось би я робив не так, розумієте, але, в принципі, це фантастично. Я сподіваюся, що в... Дивіться, ну, мені пощастило. Давайте я скажу про наш проєкт все ж таки. От хочете, не хочете.
Окей.
Не, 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 я зараз в ТРО Медіа, і е, разом з театром драматургів ми створили такий проєкт «Театр ветеранів». Розумієте? І це класна річ, тому що про, про війну, про російсько-українську війну мають розповідати люди, які взяли до рук зброю, і саме в форматі п'єси, бо п'єса – це дуже швидко, вона може швидко дійти до, до глядача іноземного, розумієте? Вона дасть, по-перше, фантастичний поштовх тій людині, яка буде писати. Тобто я не хочу розмовляти в термінах реабілітація, бо я не є реабілітологом, є, хоча з нами там працюють психологи, і всі кажуть, що пояснюють, що сам процес е, творення театру, творення п'єс е, вивчення складних цих задач, він є терапевтичний, розумієте? Але нема кращого досвіду, ніж, ну, заняття взагалі, ніж думати про нові п'єси, ніж запалювати, от, пояснювати людям, наскільки це універсальний і могутній інструмент.
Тобто ви зібрали ветеранів, відібрали їх текстами чи якось інакше, і тепер у вас є група ветеранів, яку, яку ви навчаєте.
Дивіться, зібрав не я, зібрав колектив ТРО Медіа, в якому, який я зараз представляю і який там рядовим учасником якого я, я є, розумієте?
Так.
Це завдяки цьому колективу, завдяки тому, що ці люди горять на роботі і роблять більше, ніж, ну, ніж заплановано, розумієте, ми маємо таку можливість зайнятися в тому числі і театром. Бо, ну, це парадоксально, але це точно. Це, я не хочу використовувати там слово зброя, бо це було б зброя, якби цей театр був створений тридцять років тому. Розумієте, якби ми накопичили е, ті наративи, які б зараз роби, ну, допомагали нам отримувати допомогу, зброю, якби ми е, достукались до наших людей, пролікували мізки ватникам, пролікували мізки ждунам, понімаєте, таким поміркованим театральним діячам, там, ну і таким наївним, врешті-решт, персонажем, як я, яким я був сам, розумієте? А от тоді б це була зброя. Зараз це потенційно може претендувати хоча б в якійсь історичній перспективі бути якоюсь допомогою тим людям, які тримають справжню зброю, розумієте? Але я в це вірю. Я дуже в це вірю, що ми маємо виходити на, на ринок класних сучасних наративів і конкурувати за тими законами, за якими конкурує сучасний вільний світ. Розумієте, вільний, я вкладаю в це слово не просто форму соціальної якоїсь організації, а і вільний в сенсі думки, розумієте, не вільний навіть від якихось ритуалів, ну, скажу некрасиво, може, від ритуалів толерантності показної, розумієте, від того, що, ну, бо людська думка, яка замішана на гуманізму, ну, її сила, ну, могутня, і я дуже в неї вірю.
А якщо нас слухає драматург або, я не знаю, інший, будь-який інший театральний діяч, актор, режисер, і думає, чи не піти йому в армію, що ви йому скажете?
Ну, ну, якщо він не хоче бучі в рідному місті, то варто йти.
Дякую. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо, і з нами був Максим Курочкін, відомий український драматург, а також військовослужбовець Сил територіальної оборони. Дякую за те, що слухаєте нас.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.